Доорав я цю ділянку, наче ніде нікуди не вліз. Тільки край, бачите, який. І тут ще більш-менш, а там взагалі капець. Ну і ще ремарочка, відходить краї на Юмезові, це, звісно, шляпа, короче. Така ж це задня в нього медленно, це капець. Так по полю нормально. Ну оце взад здавати, це просто тихий ужас. Таке у нас груддя. Значить, плужок гуд, все гуд. Головне, щоб хазяїн не лаяв мене за те, що я йому носки подоварював. Трохи подрегулював там борону. Ну тут, коротше, трохи я йому ревізію зробив. Плуг взагалі непоганий. Не знаю, хто виробник. Кожна стойка на 4 шпильках держиться. Такий, нічого, другої передачі я ганяв сьогодні, все гуд. Зараз почищу його і повезу власнику. Ну а далі щось будемо зараз знімати. Ще може приїдемо сюди, трохи розкультивуємо ці грудки. Там як не як два грудобоя, ну побачимо. Продовжуємо. Наступний день, я вже в Т40, блін, і тут тихіше, тут значно тихіше, ніж в ЮМЗ. Значить, що зараз? Ору город, ору людині, якої займаю городи. Зазвичай я стараюсь розчитуватися коштами, але тут такий вже дід у віці. І він любить, щоб чисто я в нього орав, він крім мене особо нікого не признає. І займає в нього десь 50 соток і 25 йому ору.
Ось так все виглядає. Тут мій город і там мій город нижче. А посередині він. Ну, от тут пісок піском, плуг тоне, капець. Ну, в общем, пече. Вчора культивував, чи вчора орав на ЮМЗ, то все-таки я думав, що там тихіше, що там коробка тихіше. Але тут, напевно, за рахунок того, що кабіна вище. А, ну і ще і войлок, до речі, теж зразу відчувається, що тут войлок постелений. Тут тихіше. Тут тихіше, ну кабіна більша, якщо ще закрити вікно, то буде ще тихіше. Тому так. Доведеться на ЮМЗ ставити велику кабіну. Тільки не цю, а окремо купувати. Хоча я, чесно кажучи, не можу сказати, що я прям там в захваті від юмзика. Ну, все прикольно, але коли я привик от іменно до цього Т40 і до його маневреності, то трохи, звісно, ЮМЗ не дотягує. І четвертою назад. Дивіться, от гарбуз. Це падалішній, бачите, який він слабенький. Викинув вже третій листочок, але він, бачите, який жовтий. Холодно ще, все сидить. Приїхав на ту діляночку, яку орав. Розробляю краї, бо я тут такого поналожував. Але грудочка, як бачите, така залишається, ще мокрувато. По культиватору. Не дуже глибоко, не знаю. Сантиметрів 6, 7, може 8, не більше.
Опустив на лапах. Трохи стрьомно, тому що лапи довгі, щоб їх не погнуло, бо плече, виходить, здорове. Чому так? Але котки я опускав нижче. Зараз, <laughs> якщо котка піднять, то вийде ще плюс 5 угору, це сантиметрів 14 вийде. Не треба було просто котка опускати. Ситуація в чому? Хотілося залишити місце для регулювання. Тобто зараз є одне положення вгору і одне положення вниз. Тобто можна на 5 вимілити і на 5 підглибить. По-моєму, так. Да. На, тут можна, да, так і є. Тобто у нас максимально десь ще сантиметрів 14-15 можна зробити. Ну, плюс лапи ще можна опустити на 5 сантиметрів. Тобто зараз середнє положення. Але лапа довжин висотою 50 мм. Ну так, коротше, трохи стрьомно. Ну таке, практика покаже. Такий фон виходить, зараз там ще край обійду. Ну там край взагалі жахіття. Тут трохи повеселіше. Не знаю, обіцяли дощі, будуть вони не будуть. Ну, в общем, розрівнюю і в той угол, і там покажу, що робиться. Ви бачите, який хазяїн прийшов. Ага, красень який. Це взагалі, подивіться, небо яке, краса яка. Ну і, власне, друга сторона. Така от штука. Мелка грудка. Тут взагалі, тут просто ужас був. А мораль яка? Не треба спішити, орати по мокрому. Але з другої сторони не було й вибора, тому що вроді знов дощі передають. Тому, з одного, якщо буде дощ, в принципі, хорошо розкисне. Якщо не буде, то погано. Можна тоді буде не спішити, ще пару днів подождати, поки підтрухне. Ну, вже все. Є як є. Край тут метрів, не знаю, 8. Ну, а тут далі те, що ми наорали. Те, що ми наорали. І тут і отаке є, і немає, і гарно. Ну, тут як глянуть, бачите? Дивлячись де. Чорт знає, що його робить. Хай поки влежується. Далі побачимо. Будемо надіятися на дощ. Тут оце на пару днів, бачите, це от борона понагортала ці бугри. Це на день виорано раніше, чи на два, не на 2 дні, плюс тут ще дощ ходив. Бачите, вже береться така от корочка. А тут така грудочка. А тут, дивіться, під корочкою красивий ґрунт. Бо дивіться, красота.
В общем, що його делать, Бог його знає. Я, як завжди, в якусь цікаву історію, м'яко кажучи, влипну, а потім не знаю, що з цим робити. Воно то посіється і зійде. Тут більше лякає ситуація та, що грудку. Довсходовий не любить грудку. Любить вологий ґрунт, але не любить грудку. І як тут його кропить, чи робить, чи взагалі його не вироблять, накрить раундапом перед посівною. Ну, багато, але, одним словом. Накрить раундапом і потім посіять. Не знаю. Не знаю, що і сказати. Готуюся до обробки насіння. Все дуже просто. Взяв у кума бетономішалочку. Йому за це дякую. Компресор, насіння, протруйник. Ось він. Навіщо компресор? Зараз засипаю насіння, включаю мішалку, компресором продвидимаю шелуху. Хоч воно і віяне, а все одно шелуха є. Так, насіння трошки натравили. Ну, це менша доля, на горіще лізти не буду показувати. Значить, у нас тут болгарка, турка, полька, сіроволзький. І на горіщі ще український багатоплідний. Видно, да, що травили? Мати лає і думать руки. Завтра продовжимо. Завтра треба доорати краєчок, поїхати на пайові. І будемо готуватися до посівної. Отправочка переобладнання ПВМ і лобовичок ЮМЗ під мост Т40. Приїхав одійти край на паєві. Я його на зиму не відходив, тому що щоб можна було заїжджати, підрізати лісосмугу. Тому зараз тут завершую і почнемо готуватися до посівної. Тут, як бачите, у нас пісок піском, але все одно мокрувато, тому що тут якби тінь.
В принципі, як бачите, такий фон, дерева воно <laughs> ростуть, сходять повним ходом, амброзія. Ох, пора вже починати думати про посівну. Ось падалішні гарбузики. Бачите, дивіться, викидає перший справжній листочок. Ну, холодно ще було до цього. Вон, дивіться, ще один зійшов. Але такий він бідний, бідний. Ну, ночі холодні. Ночі холодні були, тому вони такі і сидять. Там ще вдома в мене посходило багато падалішніх, але ефект той же самий. Я думаю, не зря ми вичікували. Ось, будь ласка, ще сходять. Тут ціла жменя, тут, мабуть, десь гарбузи роздавив, наїхав, то вони і виходять. Ну, як бачите, теж слабенький, жовтенький. Побачимо. Зато амброзія і ось всякі дерева лізуть повним ходом. Так, що маємо? Шланги сьогодні купив, 105 гривень метр. Сівалочка, все собрано. Маркера вчепив. Схема така сама, як і в тому році. Через два фільтра, один фільтр, другий на моторі. Набивають тільки цей, туди не доходить нічого, це вже провірено. На тому фільтрі міняємо голову. Сюди заходить із сівалки повітря, а тут регулюємо більше-менше, плюс оберти мотора. Коротше, через мотор тягнемо і все буде good. Я знаю, що ви зараз напишете. В тому году сіяла і в цьому году посіє. А наступний рік буде наступний рік. Дай Боже до нього ще дожити. Думали, гадали, хотіли сюди якийсь вакуум присобачити, але, як завжди, нема часу, т.д. і т.п. І тут, якщо щось робити, то його або від гідравліки робити, не сам, ну, типу, щоб гідромотор крутив, не самий оптимальний варіант. Тоді треба думати, як ту гідравліку охолоджувати. І або тут треба щось переварювати, тому що тут нема місця, де цей пропелер вчепити. Тепер проложуємо цю магістраль. Буде її стягувати, можете сказати ви. Ну, в тому году цю ж не стягував, то чого в цьому повинно. Та й там того вакуума на ці три секції не так багато і потрібно. Поки я там із сівалкою морочусь, Микола Володимирович у нас продовжує роботу над цими. Це у нас зварені 8-метрові Ферми. Ну, батя приварює на них п'ятки. З сівалкою, в принципі, розібрався. На те колесо треба поставити. Був, зачепився за дерево, зігнув. Треба поставити чистик задній. В принципі, він воно поки наче ніде не забивалося, але це должно бути комплектно. Так, і сьогодні ще замотнули з батьком. Забрали ферми, Ігорьок, товариш, поварив. Одну вже вони на гору викинули. Споримо про висоту. Зараз десь 3,30. Кажу, що їй треба ще сантиметрів на 50-30 смикнути вгору, щоб була максимально велика висота. Може ж колись розбагатіємо, купимо собі якогось великого трактора. Ну, в общем, лучше, значить, зразу зробити вище, щоб потім не було проблем.